Євробаскет дві тисячі двадцять п'ять – турнір, де зірки ен бе а мали шанс показати, хто готовий домінувати вже у новому сезоні, а хто залишив після себе більше питань, ніж відповідей.
Одні повертаються додому з медалями та впевненістю перед стартом Ен Бі Ей, а інші з відчуттям провалу. У цьому відео ми розберемо, хто зірвав овації, а хто підвищив градус інтриги на майбутнє. І хто в цьому сезоні Ен Бі Ей зробить сенсацію. І почнемо ми з одного з найкращих гравців на всій планеті Земля Нікола Йокіч. Від триразового M V P Ен Бі Ей очікували боротьби за медалі, але Сербію спіткала сенсація. Вже в першому раунді плей-офф команда Йокіча вилетіла від Фінляндії.
Він грав результативно, в середньому двадцять два і три очка і дев'ять підбирань за гру, і навіть увійшов до другої п'ятірки турніру, проте командних здобутків нуль. Жодної медалі для Сербії. Це особливо боляче, враховуючи, що за рік до того серби вибороли бронзову медаль на Олімпіаді.
Але все ж факт лишається фактом. Цей Євробаскет – провал для Сербії Йокіча. Він досі не має великого трофею зі збірною, саме на європейській арені. Тож мотивації на наступні турніри йому не бракуватиме. Ну а ще багато хто ставив на перемогу Сербії в цьому чемпіонаті. Навіть ви, люди, які коментували наші відео, всі були дуже впевнені в тому, що саме Сербія переможе. Але
Але, як ми і казали, Євробаскет дуже неочікуваний, тож Сербія навіть не дійшла до фіналу і точно не перемогла турнір. Ну а наступне, про кого хочеться поговорити, це Лука Дончич, ще один гравець калібру M V P, чиї командні результати розочаровують. Лука Дончич приїхав на турнір у чудовій формі. Всі обговорювали, що він скинув вагу і набрав кондиції, і на майданчику він справді виглядав надлюдськи.
Лука став найкращим скорером Євробаскету. Він набрав аж тридцять чотири і сім очка за гру і творив дива в атаці. Уявіть, він п'ять разів за турнір набирав тридцять плюс очок, мав ігри на тридцять дев'ять і сорок два очки в плей-офф. Але, на жаль, навіть тридцять дев'ять очок у чвертьфіналі проти Німеччини не вистачило для перемоги.
Словенія поступилася майбутнім чемпіоном турніру Німеччині дев'яносто один дев'яносто дев'ять і зупинилася за крок до медалей. Дончич отримав технічний фол вже на початку гри і дуже рано набрав чотири персональні зауваження, через що змушений був грати обережніше. Йому бракувало підтримки партнерів проти глибини чемпіонів.
У підсумку Лука знову без медалі. Після тріумфу дві тисячі сімнадцятого року другий Євробаскет поспіль завершується для нього розчаруванням у чвертьфіналі. Індивідуально – суперзірка, командно – невдача.
Хоча ніхто не хейтить Дончича за поразку, йому самому, мабуть, дуже прикро. Граючи так результативно, він все одно не зміг просунути Словенію далі.
Будемо сподіватися, що цей досвід додасть йому злості перед сезоном Ен Бі Ей. Ну, але сподіваюся, у баскетбольному сенсі, а не на суди, як він це робив весь Євробаскет.
<clears throat> І трохи відпочинку, який він отримав раніше за інших фаворитів.
Ну а менш зірковий молодий форвард Портленду Deni Avdija навряд чи був претендентом на медалі. Збірна Ізраїлю не належить до топів Європи, але саме тому його виступ розочаровує подвійно.
З одного боку, Авдія грав просто чудово. Він набирав двадцять чотири очка в середньому за гру, був лідером команди і навіть увійшов до другої символічної збірної всього турніру, що було досить неочікувано, випередивши багатьох зірок.
Він допоміг Ізраїлю вийти з групи, де навіть сталася гучна перемога над Францією, але далі казка скінчилася в одній восьмій фіналу. В плей-офф ізраїльтяни потрапили на Грецію Яніса і прогнозовано програли.
Авдія старався, він набрав двадцять два очки в тому матчі, але не зміг нічого вдіяти проти тридцяти семи очок Яніса. Ізраїль вибув, а Авдія залишився з порожніми руками. Він показав, що може бути лідером на цьому рівні, проте командний результат – лише вихід з групи. Це менше, ніж хотілося.
Дені зробив собі ім'я в Європі, мало хто очікував його побачити серед найкращих бомбардирів турніру. Але справжній прорив у вигляді сенсаційного проходу Ізраїлю за медаллю так і не стався. Сподіватимемось, цей досвід допоможе Авдії ще впевненіше почуватися і в ен бе а.
Ну а тепер можемо поговорити про мого улюбленого гравця після Луки Дончича. Lauri Markkanen, він продовжив доводити, що він світова зірка, тільки тепер ще й у збірній. Перед турніром від нього очікували повторення феєрії Євробаскету дві тисячі двадцять два, де він вже гримів. І Маркканен виправдав ці сподівання.
Фінляндія вперше в історії дійшла до півфіналу Євробаскета, жодна скандинавська країна раніше не заходила так далеко. Маркканен був безперечним лідером, двадцять три і шість очка за гру, купа красивих дальніх кидків і потужних данків.
Він тягнув команду в критичних моментах і заслужено отримав місце у другій символічній п'ятірці турніру. У грі за бронзу Лаурі оформив дабл-дабл, дев'ятнадцять очок та десять підбирань, і мало не дотягнув фінів до медалі. Поступилися Греції лише мінус три очки.
Так, у півфіналі проти Німеччини Маркканен дещо пригальмував, лише шістнадцять очок за не найкращого відсотка. Але навіть тоді інші фінські гравці підхопили ініціативу. Враження від Фінляндії та її зірки залишилися суперпозитивні.
Маркканен показав, що навіть після невдалого сезону ен бі ей він може тягнути свою команду і на міжнародній арені. На цьому турнірі він дав зрозуміти, з якими намірами він розпочне наступний сезон. І може тепер на нього звертатимуть увагу не лише фанати Юти, а й вся баскетбольна спільнота.
А саме Антетокунмпо з Грецією не дав Лаурі отримати медаль на цьому турнірі, тож для Яніса цей турнір став особливим. Дворазовий M V P ен бе а нарешті здобув свою першу медаль зі збірною, і це бронза, яку Греція не вигравала з дві тисячі дев'ятого року.
Грік Фрік був справжнім лідером і в кожному матчі демонстрував грецьку домінацію. За середньою результативністю двадцять шість і вісім очок Яніс став другим на турнірі після Дончича. Він робив дабл-дабл за підбираннями і регулярно видавав хайлайти.
У грі за бронзу проти Фінляндії він набрав тридцять очок, сімнадцять підбирань і шість передач. Фантастичний вклад у перемогу дев'яносто два вісімдесят дев'ять. Після матчу зізнався, що ця медаль для нього одне з найбільших досягнень в житті. Ставить її мало не в рівень із чемпіонством ен бі ей.
Це багато говорить про мотивацію Яніса. Видно, як він горить, граючи за Грецію, бо він каже, що це зробить мільйони людей щасливіше. Звісно, трошки дьогтю теж є. У півфіналі Греція розгромно програла Туреччині, і турецький захист майже нейтралізував Яніса. Лише дванадцять очок за тридцять хвилин у тій грі.
Мабуть, десь позначилася коротка лавка греків і втома самого Антетокумбо. Втім, це не применшує його внеску. Яніс увійшов до символічної збірної турніру і підтвердив, що залишається Greek Freak у будь-якій точці світу.
А головне, тепер він знає смак медалей зі збірною. Перед сезоном в Ен Бі Ей Яніс отримав колосальний емоційний заряд і мотивацію. Мілуокі побачили, що їхній лідер у чудовій формі і чомусь досі не в іншій команді.
Друзі, якщо вам подобається це відео і ви хочете бачити ще більше подібних оглядів, не забувайте підписатися на канал і поставити лайк цьому відео.
Також ви можете стати нашим спонсором, і це дуже допоможе нам робити для вас ще більше класного контенту. Усі посилання ви знайдете в описі. Ну а далі поговоримо про Альперена Шенгюна.
Молодий центровий Х'юстона ще до Євробаскету вважався темною конячкою, талановитий, але чи зможе потягнути збірну? Відповідь – ще як зміг! Туреччина сенсаційно дійшла до фіналу, здобувши срібло, і головний мотор команди був саме Шенгюн.
Він творив на майданчику абсолютну магію, часом нагадуючи молодого Йокіча. Наприклад, у чвертьфіналі проти Польщі Алперен оформив трипл-дабл – дев'ятнадцять очок, дванадцять підбирань та десять передач, роздаючи такі паси через весь майданчик, що трибуни були просто в захваті.
У середньому за турнір він мав двадцять вісім очка та одинадцять підбирань, тобто робив дабл-дабл щоматчу. Феноменальна стабільність для молодого гравця. Шенгюн заслужено ввійшов до першої символічної збірної Євробаскету поруч із такими іменами, як Яніс, Лука, Шрьодер.
У півфіналі проти Греції він набрав п'ятнадцять очок, дванадцять підбирань і шість передач, сильно допомігши розгромити команду Адетокумбо. А у фіналі проти Німеччини Шенгюн був просто блискучим у нападі. двадцять вісім очок, він і тримав турків у грі до останнього.
На жаль, чемпіонство вислизнуло із рук, але срібна медаль теж величезний успіх для Туреччини.
Шенгюн своїм виступом зробив собі неймовірну рекламу перед сезоном. Якщо раніше його знали як перспективного хлопця, то тепер бачать в ньому можливу майбутню зірку ліги. Х'юстон Рокетс, мабуть, дуже раді. Їхній гравець отримав досвід великих матчів і довів, що може бути лідером на великій сцені. І якщо чесно, то мені дуже страшно уявити, що вони будуть робити кожного матчу з Кевіном Дюрантом в наступному сезоні.
А ще перед турніром одним з потенційних проривів міг бути сам Франц Вагнер, і він виправдав цей статус на всі сто. Збірна Німеччини стала чемпіоном Європи вперше за тридцять два роки, і Вагнер був одним із головних творців цього тріумфу.
Для початку Франц потрапив у символічну п'ятірку турніру, тобто його визнали одним із топ п'яти гравців Євробаскету, попри зіркове сузір'я навколо. Його статистика вражає: двадцять одне і одне очко за матч, сьомий показник у турнірі, плюс п'ять і дев'ять підбирань, стабільний дальній кидок і впевненість ветерана.
Хоча справжнім ветераном у цій команді був Dennis Schröder, Вагнер став тихим убивцею для суперників. У чвертьфіналі проти Словенії Франц набрав двадцять три очки, впевнено відповідаючи на вибухові атаки Дончича.
У півфіналі з Фінляндією саме його дві дальні триочкових підряд допомогли Німеччині вирватися в рахунку. В тому матчі також Вагнер мав двадцять два очки. У фіналі він додав ще вісімнадцять. Таким чином він був другим скорером команди.
Холоднокровність Вагнера на лінії штрафних теж варта уваги. тринадцять з чотирнадцяти штрафних у наднапруженому матчі чвертьфінала із словенцями. Показник достойний самого Дірка Новіцькі.
До речі, Новіцький свого часу привів німців до срібла у дві тисячі п'ятому році і бронзи у дві тисячі першому. Але золото для Німеччини виграло вже нове покоління, і Франц Вагнер є одним з його облич.
Для Орландо Меджик це чудовий знак. Їхній молодий форвард загартувався чемпіонським досвідом і повертається в ен бе а з ореолом переможця.
Ну і нарешті, головний герой Євробаскету дві тисячі двадцять п'ять. Людина, яка привела свою команду до золота і отримала титул ем ві пі турніру. Dennis Schröder, капітан збірної Німеччини, провів фантастичний турнір і показав лідерські якості найвищого гатунку.
Його статистика, можливо, не така вибухова, як у Дончича чи Яніса, двадцять три очка, сім і дві передачі в середньому, зате результат є найкращим – чемпіонство. Шрьодер був мозком і серцем німецької команди. У найважливіших моментах він брав гру на себе і вирішував епізоди.
В півфіналі проти фінів Деніс набрав двадцять шість очок та дванадцять асистів, влучив чотири триочкові і реалізував усі десять штрафних. Фактично, задав тон перемозі. А у фіналі з Туреччиною Шредер хоч і почав повільно, але закінчив як справжній клатч-гравець. Він забив останні шість очок команди.
Коли турки ледь не зрівняли рахунок, саме Деніс перехопив ініціативу. Після його драйву і влучного середнього кидка за дев'ятнадцять секунд до сирени Німеччина повела плюс три очки. А незабаром Шредер холоднокровно реалізував дві штрафні, щоб закріпити перевагу. Німеччина виграла вісімдесят вісім вісімдесят три і взяла золото, а Шредер отримав трофей ем ві пі та увійшов до символічної п'ятірки турніру.
Для тридцятидвохрічного розігруючого це особливе досягнення. Він став третім німцем в історії з титулом ем ві пі Євробаскету. Цікаво, що за останні чотири літа він з командою здобув бронзу в Євро дві тисячі двадцять два, золото чемпіонату світу дві тисячі двадцять три і ось тепер золото Євро дві тисячі двадцять п'ять. Шредер перетворився на справжнього короля ФІБА.
На додачу цей успіх показав, наскільки злагодженою командою була Німеччина. А сам Шредер скромно відзначив, що ем ві пі заслуга всіх хлопців і що ця команда найкраща, з ким він коли-небудь грав.
Німеччина наразі володіє одночасно титулом чемпіонів світу і Європи, і капітан Шредер – душа цього колективу. Для нього, як для гравця ен бі ей, цей тріумф теж дуже важливий.
Євробаскет дві тисячі двадцять п'ять вкотре довів, що міжнародний баскетбол сповнений драматичних сюжетів. Ми побачили, як одні зірки Ен Бі Ей зміцнили свій авторитет – Шрьодер, Яніс, Маркенен та інші, а інші отримали уроки, додаткову мотивацію – Дончич та Йокіч. Контраст між героями і розочаруваннями робить обговорення цього турніру особливо цікавим для фанатів як міжнародного баскетболу, так і Ен Бі Ей.
Адже тепер, за кілька тижнів до старту сезону Ен Бі Ей, ми можемо по-новому поглянути на цих гравців. Хтось увійде в сезон на хвилі успіху, а хтось з бажанням реабілітуватися.
Одне ясно, Євробаскет дві тисячі двадцять п'ять подарував нам неймовірне шоу і ще більше інтриги перед поверненням улюблених зірок на паркет Ен Бі Ей.
Ну а ми дякуємо вам дуже за перегляд. Напишіть свій улюблений момент з цього Євробаскету в коментарях. Ми обов'язково все прочитаємо і на все відповімо. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки, підписуватись на наш інстаграм та телеграм-канал.
А також можете подивитись одне із цих відео, вони теж дуже цікаві, особливо про збірну України та її історію. А ми знову ж дякуємо вам за перегляд і всім па-па.